Друзі, всім привіт! Молодий дід на зв'язку. Е, і що я хотів би сьогодні сказати на рахунок усіх тих челенджів, які, які ви раніше могли бачити на моєму каналі. Е, вони всі тривають і надалі. Е, обливаємося <laughs> холодною водою кожного дня. Це стало вже такою рутиною, такий е, ранковий ритуал, який дає насправді енергію і заряджає мене на, на цілий день, е, дає наснаги і бадьорить так. От. Далі стосовно, стосовно цукру, відмови від цукру, від нього, да, е, якби від цих солодощів, оцих, е, снікерси, всі ці шоколади, печиво солодке, торти і так далі, кока-коли, всі ці напої, все це викинув на смітник. І, значить, сто днів, е, тоді був такий челендж, е, я довго, е, роками не міг досягнути цієї мети, навіть місяць не міг протриматися. Цього літа я, значить, цей челендж досягнув мети, а потім з двадцять четвертого серпня, якраз на День Незалежності, я подумав, чом би й ні, і відкрив для себе новий челендж, такий на один рік. І зараз тримаю. Вже так нормально почуваюся без цих всіх солодощів. Звісно, організм потребує е, солодкого смаку, і тому я е, їм банани, їм яблука і такі фрукти солодкі. А також е, один актімель маленький, сто грам, я можу йогурт випити. Е, от. Або... А, і ще, ну, кожного дня у мене такий є ритуал, я зранку випиваю воду і одну ложку меду. То ложку меду зранку я собі залишив цей солодкий смак. А так то більше ніяких шоколадок, ніяких всіх цих речей. Добре, друзі, усім гарного, бадьорого дня. Залишаємось на зв'язку, пишіть коментарі свої, ставте лайки і так далі. Тримайте свої челенджі.